Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. А ми все продовжуємо ремонт у нашій майбутній ванній кімнаті. Вчора ми зробили таку ось штукатурочку під плитку, імітація плитки у ванній. Вона зараз буде ґрунтуватися, і це все буде або епоксидною смолою, або лаком вскриватися. Далі будемо показувати, що ми будемо робити. Я сюди тільки он зайшла, бо в мене були свої там справи, а чоловік сьогодні он шпаклював стелю і стіни. Зараз трошки йому там залишилося і буду продовжувати я вже робити. Максим вже стелю он зашпаклював. На силу телефон настроїла. Ну, воно не фокусується, воно все біле. Треба вже <laughs> додавати кольори сюди. Так що стеля вже готова, треба ґрунтувати. І ось цю стінку залишилося. Ще трошки, он де гіпсокартон. Максим тут шпаклює вже. Ми іншу шпаклівку купили, якусь турецьку, то вона така хороша. Як Максим каже, як сметанка, все швиденько. А то минула в нас було щось дуже багато домішок якихось попадало. Розмішували і розмішували все одно. Я взяла ось такий валік, розвела ось у відрі ґрунтовку, її закольорувала. Зараз треба добре розмішати. Зараз я спробую, може ще треба буде додавати кольору. Я взяла на 1 літр ґрунтовки 3 мл кольору цього чорного. Зараз подивимося, як воно буде виходити. Якщо буде слабо зафарбовувати, то ще додам. Валік це я змочила водички. І буду зараз пробувати, що воно буде виходити. У мене штуки тієї спеціальної немає, де віджимати валік. О, Боже. Треба в одну сторону його робити. Отак. Потьоки оці треба витирати, щоб не було. Але вони будуть, бо нема де віджати валика. Треба буде купити ту спеціальну штучку.
Ефект повинен бути від того, що воно буде по-різному братися в стінку. Десь буде темніше, десь світліше. Я ось спробувала маленький шматочок, але трошки мені не подобається, ну, не як воно виходить, а як працюється. У нас немає цієї штучки спеціальної, де віджимати валік треба. Треба буде купити в наступний раз. І воно тече, а потьоків тут не треба, бо вони залишаються, коротше, не вписуються. То зараз буду щіткою, а потім валіком все далі розносити по стінки, воно тоді не видно щітки буде. А так мені подобається сам результат, воно, бачите, так впитується по-різному, все залежить від товщини. Там, як ми вчора ото робили цю затірку таку. Потім все це лаком скриється або епоксидкою, ми ще не вирішили. Потрібно, щоб ж воно вологу обов'язково не пропускало. Це ж так і робиться, як імітація плитки. Я далі вниз не веду, бо тут вже буде ванна ось. Отак вона буде, ось як я валік поставила. Там не треба. Я вже навчилася щіткою ось так. Гарненько, щоб воно туди потрапило в щіль. А потім валіком забираю, щоб потьоків не було. Ще треба буде шви оці чорнішим зробити, зафарбувати. І буде нормально. Я переживала, що не вистачить цієї ґрунтовки. Повинно вистачити. А Максим тут останній шматочок зашпакльовує вже.
Такий результат у нас виходить. Тут, де має бути ванна, я тренувалася трошки. Та оці шви затирати чорне дуже сильно не підходить. Зараз буду на тон темніше сіре робити. І все. Бо дуже негарно, коли тут таке чорне. Мені подобається. Гарненько виходить. Ну, трошки телефон не передає так, як воно, я дивлюся своїми очима. Так, я знайшла колір, який мені сподобався, який сюди підходить. Може, я, звичайно, тут не прям так рівно все роблю, але піде. Ще якби щіточка ця нормальна була. Я так не люблю оцю монотонну роботу, що оце довго тут треба так помалесенько все. Хочу сьогодні це закінчити. А там буде видно, чи вистачить мене, чи ні. Або піду шукати кращу щітку цю. Тут зараз буду доробляти це. Зніму відео, думаю, бо вже пізня година. Буду сонна, <laughs> не буде хотіться знімати. А так воно здалеку ще і нічого, гарненько виходить. Ще я хочу цим перламутром зверху пройтися, воно ж відрізняється шари тут цієї шпаклівки. І тут, де вище, воно так буде блистіти. Повинно бути гарно, а там вже як буде видно. Тут невеликий шматочок залишився. Я пішла, взяла іншу кісточку, бо та вже стерлася. Ще з цієї сторони треба буде робити, але нам тут треба ще водичку зробити. Це вже, напевно, післязавтра буде вода паятися тут, а завтра хочемо і стелю закінчити, і стінку тут штукатурку зробити, щоб уже стінами порядочок був. Так що завтра подивимось, як воно буде. Треба ще дожити до завтра, але на завтра у мене такі плани, все це зробити. Щоб можна було вже воду проводити.
І ставити сюди ванну. У мене вже всі руки чорні від цього кольору, але нічого, відмиються. Не люблю працювати в медицинських таких перчатках, рукавичках на городі, ті, що тряпчані, так, а в цих не відчувається. І так воно в мене не дуже виходить, трошки кривувато, то взагалі. Ну нічого, для першого разу мені подобається. Я результатом, чесно кажучи, задоволена. Воно як далі вскриється, коли воно там лаком буде все таке рівненьке, блистіти, повинно бути гарно. Залишайтеся з нами, дивіться, що в нас вийде. Ми вже майже на фінішній прямій, от-от, і все в нас тут повинно вже бути гарненько. Ну, більша частина, можна сказати, то так уже залишиться. Потрошки щось підробити. А так уже ми доходимо до завершення ремонту ванни. Далі ще нас чекає кухня. Дякую, що з нами. До побачення!